Зажурилася осінь, розсипала холодну росу, на опалому листі у відчаї ще чарувала, розгубила по лісі свою золотаву красу, дрібним дощиком сльози про неї свої проливала. А ще зовсім недавно вродлива, як пані була, наче яблуко стигла, рум'яна і соковита. Із тонких павутинок мереживо дивне плела, прикрашаючи ним променіюче бабине літо. Хизувалась барвистим своїм вересневим вбранням, кожен ранок яскраві шовкові хустки напинала. Вибирала зі скрині ті шати свої навмання, то зелені, то жовто-пістряві плащі одягала. Щедрий жовтень її у парчеві манто убирав, позолоту вплітаючи у золотаві коси. В оксамитові ночі сріблясті зірки дарував, діамантами сипав під ноги замріяні роси. Та прийшов непривітний, холодний і злий листопад. Вітром злим позривав із красуні наряди барвисті, непроглядними хмарами позатуляв зорепад і у дрантя старе обернув золотаве листя. І заплакала осінь, розбита й принижена вщент, парасольку яскраву у лісі свою загубила, як примара стара, під холодним, недобрим дощем, і ще довго роздягнена й боса по лісі ходила. Але ввечері грудень ту осінь в лісі зустрів, подивився в сумні і заплакані карії очі, сніговим покривалом тоді бідолаху укрив, бо уже й морозець пустував у замерзлім гаю проти ночі. На світанку морознім прокинулась осінь сама, під пухким сніговим покривалом грудневим зігріта. Подивилась, що всюди уже хазяйнує зима, та й заснула, чекаючи ніжного теплого літа.